Кожна мама знає, що слинявчики – це не лише практичний аксесуар, а й можливість додати трохи яскравості та індивідуальності в щоденний догляд за малюком. А якщо ви власник бізнесу, то сублімація на дитячих слинявчиках може стати справжнім хітом продажів. Індивідуальний дизайн із іменем дитини, милими малюнками чи кумедними написами робить цей аксесуар стильною необхідністю. Для сублімації вам знадобиться заготовка – слинявчик із поліестеру або зі спеціальним сублімаційним покриттям, принтер та сублімаційне чорнило, сублімаційний папір та термоскотч. І, звісно, термопрес INKSYSTEM ес пі Combo чотири. Універсальність і точність роблять цей апарат ідеальним вибором для сублімації на тканинах. Підготуйте малюнок улюбленого персонажа, імені малюка або теплі слова, які викликатимуть посмішку. Дизайн має відповідати розмірам слинявчика. Надрукуйте зображення на принтері із дзеркальним відображенням. Прикладіть сублімаційний папір до слинявчика у бажаній зоні та закріпіть його термоскотчем. Установіть термопрес на температуру сто сімдесят градусів Цельсія і час сто двадцять секунд. Після того, як термопрес набере необхідну температуру, він видасть звуковий сигнал. Закладіть заготовку та притисніть її. Натисніть кнопку Mode, після чого почнеться відлік часу. Після закінчення відліку відкрийте кришку термопресу та обережно дістаньте заготовку. Готовий виріб має чіткий і яскравий малюнок, що не змивається та залишається стійким. А якщо хочете, щоб ми провели експеримент і перевірили малюнок на стійкість за допомогою пральної машини, обов'язково напишіть нам про це в коментарях. Сублімація на дитячих слинявчиках – це одночасно про турботу і стиль. Для батьків це можливість мати унікальний аксесуар для свого малюка, для бізнесу це ідеальний спосіб пропонувати індивідуальні, яскраві й потрібні товари. Ви можете замовити готове рішення для сублімації на сайті INKSYSTEM. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.